Сьогодні 18 квітня, звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Зараз буду пересаджувати у відкритий ґрунт свої помідорчики, на яких я позрізала верхівочки. Такою приспособою зробила луночки. І зараз буду перевалювати із стаканчика півлітрового, буду перевалювати свої помідорчики у ці ямочки. Одною рукою незручно мені показувати, як я це роблю. Та я, мабуть, думаю, що вже багато користуються такими. Отак от треба провернути гарненько в землю її, витягти. Отак нажати. І випаде земелька з неї. І зато з'явиться така луночка. І помідор без перешкод не помітить перевалку. Хочу показати, який корінчик на помідорчику. Вже гарнесенький такий, заповнив весь стаканчик. Зараз буду його опускати в ямочку. Опа! Єсть. Приміряла другу рослинку. Зараз вийму його із стаканчика і буду перевалювати у ямочку. Зробила перевалку бережненько і зараз буду присипати земелькою поглибше. Третій самий високий, я його трошки під наклончиком положила. Зараз буду присипати земелькою. Посадила три зрізані верхівки на помідорчиках, посадила низочки. Хочу показати вам, як швидко ростуть пасинки. Зовсім недавно я їх ледь-ледь помітила, а зараз уже такі он величенькі. Зараз полью гарненько, бо я їх не поливала перед висадкою. І в лунки з осені ще у мене була закладена барматуха, ці 6 лунок. І ще одна поки вільна. Також сюди посажу помідорчик такий. У нас дуже сильний вітер, але я думаю, що він нам не завадив це зробити. Перша висадка в ґрунт помідорчиків завершена. До побачення, на все добре, скорішої перемоги.